Багато людей, які звертаються до мене
Кількість СЗЧ збільшується.
Ну, зрозуміло.
І чиї права вже порушені, вони вже незаконно затримані, вони незаконно доставлені, без належного ВЛК, були мобілізовані, і вони мене питають, де ж ви були? Чому раніше я не уклав цей договір з вами, і у мене б не було цих проблем? Друзі, я вас просто прошу, і щоб ви потім мені не казали, що я це не рекомендував. Укладіть договір, там мінімально ви можете платити і будете мати захист 24 на 7. Ви можете мені подзвонити, у вас буде договір на руках, і це вже, як показує практика, фактично вирішує проблему вашу. Тому що співробітники поліції, в тому числі, вони знають закон. Вони не порушують його, якщо вони розуміють, що є захист. А захист у вас буде. Тому я чекаю на ваш дзвінок. Пишіть мені також на електронну пошту і підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато цікавої інформації. Адвокат Олександр Євсютін.